Доброго дня усім! Сьогодні ми розглянемо, чим відрізняється додавання подій за допомогою on та за допомогою addEventListener. Початківцям, хто тільки починає розбирати JavaScript, буде дуже цікаво і корисно. Нам буде потрібно код. Давайте зробимо ось таким чином. H T M L-сторінка. Тут багато чого написано, але те, що дійсно потрібно, це кнопка Button і кнопка Button два. Ось вони. Більше H T M L не потрібен нам. Створюємо script точка J S та підключаємо за допомогою тегів script. Після цього можна переходити до JavaScript і закривати колонку з файлами. Відкриваємо консоль, в якій будемо працювати. І для того, щоб розглянути, чим відрізняється додавання подій on та addEventListener, зробимо декілька допоміжних функцій. Дуже-дуже прості функції, які тільки виводять якесь число у консоль. Тобто один, два, три, чотири, щоб ми змогли зрозуміти, яка функція спрацювала. Добре. Також отримаємо кнопки у константи, щоб у подальшому використовувати B один та B два імена констант. Є, почнемо. Раунд перший, в якому ми розглянемо різницю, це додавання подій. Є. Почнемо з on. Як додавати подію на елемент, якщо ви використовуєте властивість on? Ви пишете ім'я елемента. У нас кнопка, тому пишу B один. Далі ставите крапку, пишете on і ім'я події. Клік. Після цього вказуєте ім'я функції, яка буде виконуватись, коли буде подія на цьому елементі. Оновлюємо. Є, все працює. Ви бачите, виконується функція еф один, яка у консоль виводить одиницю. Скільки разів я натисну, стільки разів буде вивід працювати у консолі. І тут є число, скільки раз спрацював цей вивід. Для того, щоб не дублювати, все групується. Добре. Дуже-дуже зручно, дуже-дуже просто і зрозуміло. Маленька ремарка. Не пишіть таким чином. Коли ви пишете ось таким чином, додаючи дужки, що відбувається? Коли файл буде відкритий у браузері, JavaScript почне розбиратися, Дойдуть до цього рядка, побачать виконання функції. Функція буде виконана браузером, ну або JavaScript двигуном, який у вас є в браузері V вісім. Функція буде виконана, і результат виконання функції F один буде привласнено у властивість onclick. Тобто, якщо функція повертає, наприклад, ну, вісім, то буде записано в onclick вісім. І нічого працювати не буде, ви натискаєте кнопку, тому що у onclick лежить не функція. Тому тільки посилання, тільки ім'я функції. Добре, все працює. Супер. Як додати подію за допомогою addEventListener? Пишете ім'я елемента, пишете addEventListener. Перший аргумент – це подія. Подія в addEventListener пишеться без додавання on, тобто подія. Другий аргумент – це те, що буде виконуватися у разі, коли подія настане. Тобто, наприклад, F два. Ви бачите, працюють і та, і та подія, все виконується, все добре. Е, яка, який з цих синтаксисів кращий? Я не можу сказати, що якийсь кращий. Тобто переваги у першого запису і переваги у другого немає. Тобто нічия. Таким чином, ну, можливо сказати, що цей рядок менше символів, але то таке. Ми тут не дуже страдаємо від того, що пишемо багато символів. Добре. При додаванні подій великої різниці немає. І так, і так можна додавати, тобто переваги не отримує не один з стилів написання. Добре, йдемо далі. Решітка два, раунд два, додавання двох подій. Ось так, так вже цікавіше. Що я маю на увазі? Я хочу, щоб при натисканні кнопки One виконувалась функція і F один, і F три, наприклад. Як це буде виглядати? Пишу F один. Ось це я закоментую, щоб не накладувався результат. Працює. І додаю функцію F два. І маю проблему. Проблема в тому, що функція F один була затерта, видалена, і замість неї записалася функція F два. Тобто, ось таким простим додаванням я не можу забезпечити спрацювання двох функцій е, при події.
А, так, це проблема, і ми будемо щось думати, щоб її обійти. Перший варіант ось такий. Додаємо анонімну функцію, у якій визиваємо функцію F один та функцію F два на виконання. Є. У нас ми хотіли третю функцію, тобто давайте так, не будемо змішувати. Все працює, ви бачите, виконується функція і F один, і F три. Але це не синтаксис onclick, це просто синтаксис JavaScript, де ми додали на onclick одну функцію, а що ми прописуємо в ній, це вже залежить тільки від нас. Тобто це милиці і, ну, можна сказати, тут я навіть так загубився трохи. Ровер, байк, лісапет, як, як хочете, так і називайте, що до вас ближче. У нас називають по-різному. А, тобто ми з вами створили такі собі милиці, такі собі костилі. А, і це написання, ну, не дуже якісне. Воно викликає багато питань, не дуже гарно виглядає. І, ну, можна так писати, але це, це ми тут явно спростили, зробили на onclick одну функцію, у якій записали все, що захотіли. Тому додавання двох подій з синтаксисом on, ну, виглядає не дуже гарно. А, можливо, замість цієї функції писати arrow функцію, тобто ось таким чином. Теж буде працювати, різниці немає, але все ж таки ось цей синтаксис викликає багато-багато питань. Добре, що ж з addEventListener? B два addEventListener, подія клік, функція F два. Дивимося, ну, ми знаємо, що це спрацює. Вибачаюсь, функція два, ось вона, все працює. Як додати функцію, наприклад, F чотири? Дуже-дуже просто. Дивіться, я можу додавати функції скільки мені завгодно, без перезатирання, без проблем з милицями, без написання анонімних функцій, тобто дуже-дуже гнучкий синтаксис. Тому, якщо треба додати більше ніж одну подію, то addEventListener must have, тобто це дуже зручно і дуже просто. Тому у другому раунді перемагає addEventListener і, ну, можна тут сперечатися, але ви бачите, що так і є. Добре. Третій раунд. Це видалення подій. І тут будуть у нас цікаві речі. Добре, коментуємо.
Все чисто. Нічого нам не заважає. І додаємо на кнопку B один подію F один. Виходячи з логіки того, що я вже казав вище, ви зрозуміли, що для того, щоб видалити подію на елементі, яка додавалася через on, треба просто затерти властивість onclick на якусь іншу, тобто затерти ім'я функцію цієї властивості. Якщо я напишу ось таким чином, що відбудеться? Я затру ім'я функції, помилок не буде і функція не працює, тобто подію я видалив. Такий собі запис, ну, не дуже виглядає, це зрозуміло, але ви повинні розуміти, що нам треба тільки затерти ім'я функції. Як ми це зробимо? Неважливо. Не подобається такий, а такий теж працює. Ну, якщо ви хочете зробити це гарно, то можна написати null. Зазвичай так і пишуть, тобто видаляють подію. Дуже, дуже-дуже гарно виглядає, тобто додали подію ось таким чином, видалили таким. Дуже легко сприймається цей код, зрозуміло, ну тобто має свої деякі переваги. Добре, що ми маємо, коли працюємо з addEventListener? У нас є кнопка. Для того, щоб видалити подію, треба написати B два, ім'я елемента, removeEventListener. Далі вказати подію, яку треба видалити, і функцію, яку треба видалити на цієї події. Тобто, якщо я додавав клік F два, то я повинен видаляти клік F два. Дивимось, спрацювало. Синтаксис займає деяке більше місця, ніж onclick через on написання, але виглядає теж доволі зручно. Хоча й треба вводити ще одну команду removeEventListener, ще один метод. Але виглядає дуже-дуже зручно. І тут є ще маленьке питання. Хто тут переміг? Чому? Тому що коли в нас декілька подій, то буде страждання. Які? Давайте дивитися. Які страждання можуть бути, коли ми видаляємо події, яких декілька. Наприклад, у мене на кнопці B два висить і подія, яка викликає F два, і подія, яка викликає F чотири. Потім я видаляю F два. Ну, давайте закоментуємо, подивимося, що спрацювало і двійка, і четвірка є. Тепер двійку я видаляю.
І четвірка працює, все дуже зручно. Я можу видалити четвірку, буде працювати двійка. Якщо мені треба і те, і те видалити, то теж без проблем. Видаляю і те, і те, і подій більше немає. Добре, класно, гарно. Перейдемо до onclick. Як видалити ось цю подію? Ну тут все добре. А як видалити, коли подій у мене декілька? Наприклад, ось таким чином виглядає синтаксис. Чи можу я видалити еф один? А, ні, не можу. Я можу тільки видалити усе. Дивіться, будь ласка, а, подій немає. Коли я закоментував ось цей код, то виконується і перша, і третя. Тобто, із-за е, оцих милиць, які я написав, а ми не можемо написати щось інше, коли треба декілька функцій додати на подію, коли ми використовуємо on. Прийшлось писати ось цей код. І тепер ось цей код заважає видалити гнучко якусь подію. Звісно, можна написати ось таким чином. Тобто видалити, затерти onclick і написати тільки еф три. Працює. Але це виглядає ще більш потенційно небезпечним, особливо коли у вас багато кода, і особливо коли викликається код з різних місць, десь щось не там поставити і можете затерти до того, як треба, чи після того. Тобто, так, можливо. Синтаксис JavaScript дозволяє написати ось такий код. І він буде працювати. Але він значно програє у гнучкості, у читабельності, у підтримці Add і Remove Event Listener. Тому, коли ми балакаємо за видалення подій, тут ну, нема чого сперечатися, addEventListener переможець. Без зайвих питань. Добре. Йдемо далі. Видалення усіх подій. Ось така цікава імплементація. Тобто, а як видалити усі події? Ну, тут питання, чи можна казати, що ось тут у мене усі події, декілька подій на елементі бі один. Якщо підходити е, з точки зору JavaScript, на onclick у мене висить одна функція анонімна, у якійсь щось написано. Тобто подія onclick і одна функція. Е, може, не дуже гарно сформулював усіх функцій на події. Ось так, можливо, треба писати. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Тобто, для того, ось це не є повноцінним декілька дій. Це не є синтаксис декількох, декількох функцій на одну подію. Це милиці. І ці милиці дозволяють видалити усі події дуже-дуже просто. Ми з вами вже це писали, тобто ось так.
Звісно, що це не дуже гнучно, але працює без питань, немає ніяких проблем. Ось що тут написано, буде затерто гарантовано, де б не було написано і як би не було записано. І це є перевагою. Тобто, коли у вас отакий синтаксис у коді, і треба щось затерти однозначно, то ось так дуже-дуже гарна ідея це зробити. Добре, якщо в мене події добавлені за допомогою addEventListener, ось таким чином, ось вони працюють. Як мені видалити одним, однією дією, одним рядком усе? А, ну, здається, написати можна removeEventListener. Сказати, яку подію я хочу видалити, і, здається, все. Але, коли ми так напишемо, ми отримуємо помилку. Кажуть, що для removeEventListener потрібен другий аргумент, в якому ви повинні вказати ім'я функції. Проблема. Тобто дуже простого синтаксису видалення усіх кліків, які додавалися за допомогою addEventListener, немає. А давайте спробуємо читанути. А, помилки немає, але і праці немає, нічого не працює. Тобто функції як виконувалися, так і виконуються, події відбуваються, все добре, ось це не має сенсу ніякого. А, що ж тоді робити? А, а тоді робити нічого а, нема стандартного синтаксису, який дозволяє одним рядком видалити за допомогою removeEventListener усі додані через addEventListener події. Тобто треба писати, якщо ви додавали, треба писати подію, ім'я, чого ви хочете видалити. Це важливо. А, звісно, якщо полізти на Stack Overflow, є там мегамилиці, мегаровери, які пишуть люди. Е, існує, ну, два варіанти вирішення цього питання. Перший варіант, він такий монструозний. Тобто е, пишеться код, який видаляє елемент B два. Перед видаленням клонується елемент, перший видаляється, поточний, том, на якому висять оці події, і замість нього вставляється його дублікат. Тим самим оці події на нього вже не діють, і тоді можна видалити усі події на елементі, тобто створивши його дублікат, видаливши поточний і замінивши дублікатом. Це виглядає, ну, дуже складно і не дуже розумно. Тобто ось такий оцей запис виглядає, ну, незрівнянно краще. Навіть оцей запис Видалення однієї події виглядає вже не такими милицями у порівнянні з тим, що пропонують на Stack Overflow. Другий варіант — це тупо давить події там за допомогою Event Prevent Default, Return False, але теж не виглядає дуже надійно. Тому запам'ятовуйте, якщо ви додаєте подію через addEventListener, треба її видаляти окремо тільки її, потім іншу. І так, поки усі не переберете, якщо треба видалити усе. Або ж використовувати додавання події через onclick. Ось таким чином це працює. Добре, йдемо далі. І тут, тут ніхто не очікував, але додавання подій через on значно в виграшній позиції, ніж через addEventListener, коли треба видалити усі обробники подій. Добре, йдемо у п'ятий раунд. І давайте спробуємо зробити таке. Подія один раз. Тобто написати код, у якому буде відбуватися подія тільки один раз. Це іноді важливо для деяких операцій, тому спробуємо. По-перше, у нас є ось така подія на кнопці B один, яка виконується стільки разів, скільки ми натиснемо кнопку. Функція виконується подія onclick і запускається функція F один. Як же зробити так, щоб ми натиснули один раз, функція виконалася і все, події більше немає. А тут треба ще одній милиці писати B один, замінити на ось такий синтаксис. F один виконуємо, а потім B один onclick нуль. Оновлюємо. Один раз виконалось і все. Тобто цей код працює, але виглядає теж милицеподібним і роверообразним. Але працює. Так можна зробити, якщо у вас не arrow функція, а, наприклад, звичайна анонімна, ось таким чином, то замість B один ось тут можна написати this і теж спрацює. Виглядає не дуже файно, тому давайте спробуємо написати такий же синтаксис за допомогою addEventListener. Є кнопка, є подія, є функція, яка запускається при події. Ось вона. Чи можемо ми якось зробити так, щоб запускалося один раз? Так. Коли ми балакаємо з addEventListener, ми розглядаємо його зменшену форму, тобто спрощену. Тут є ще декілька опцій, декілька аргументів, які треба використовувати, якщо потрібно. Ви можете задати об'єкт, написати once, і зробити true. Ось таким чином. Що відбудеться? Помилки немає, натиснули. Один раз спрацювало, тисну другий, третій, четвертий, п'ятий, не працює. Тобто, один з аргументів ще додаткових опцій налаштування addEventListener є можливість запускати функцію один раз. Це документальна можливість, тобто в документації вона написана. Є ще декілька опцій, але вони складніші і трохи виходять за цей урок, який ми зараз розглядаємо. Тому у п'ятому раунді, коли подію треба виконувати один раз, перемагає, мені здається, addEventListener, і щось тут ще балакати нема сенсу. І нарешті останній шостий раунд. Це робота з анонімними функціями. А, ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що з анонімними функціями а, додавання подій через on працює дуже-дуже просто. Ну, наприклад, ось той же код, що ми тільки що написали. Функція у нас анонімна, і все працює без якихось проблем. Якщо треба цю функцію затерти, тобто е, подію видалити, то ми просто пишемо ось такий код, і все працює. І нам не важливо, яка це функція, що тут відбувається, все, функція видалена, подія видалена, нічого не працює більше. Добре. А коли ми працюємо з addEventListener, тут є маленький нюанс. Напишемо анонімну функцію function F три, F два у нас була. Все працює, все класно. Якщо ми поставимо тут замість функції arrow функцію, то все теж працює без якихось питань. А тепер спробуємо видалити анонімну функцію. Пишемо remove event listener. І тут є проблема, яка? У анонімної функції нема ім'я, тому що вона анонімна. Коли я пишу, пишу remove event listener і напишу ось такий синтаксис, а ми знаємо, що якщо не вказувати другий аргумент, буде помилка, якщо вказати null, нічого не працює. Тобто тут треба вказувати ім'я функції, яку треба видалити з цієї події клік. У анонімної немає ім'я, я продублював, але, але Функція як працювала, так і працює, тому що з точки зору JavaScript ось ця функція і ось ця — це різні функції, хоча синтаксис їх дуже-дуже схожий. Але це формально дві різні функції. Тому є маленька проблема. Ми не можемо видалити функцію, якщо вона додана через addEventListener на якийсь елемент за подією, і ця функція анонімна. Тобто, коли ми написали ось це, ми поклали величезну свиню тим, хто спробує видалити цю функцію далі за кодом, тобто відмінити клік. І це треба розуміти. Ось таке не пройде. Якщо ми поліземо на Stack Overflow, то почнемо читати різні рекомендації, одна з яких виглядає таким чином. Дайте функції ім'я. Ну, давайте там T. А тут вкажіть його. Але це не діє, коли там строгий запис і все інше. Але ми маємо ще одну проблему. Подивіться, будь ласка. А, ось таким чином. Можна, звичайно, якось там крутити. Ну і починаються тут вже проблеми, тобто можна якось крутити, давати ім'я, але це все виглядає як милиці і ровери. Це некоректно. Єдиним, єдиною підсказкою на Stack Overflow є ось таке. Кажуть, зробіть тимчасову функцію, дайте їй ім'я, і коли додаєте подію, пропишіть ось таким чином. Це буде працювати. Давайте спробуємо. Ну, звісно, це буде працювати. Це стандартний синтаксис addEventListener. Подія, ім'я функції. Функцію можна так зробити, можна написати ось таким чином, function T. Тобто і так, і так, і так все це буде працювати. Звісно, питань нема. І якщо так видаляти, то Якщо так видаляти, то теж буде працювати. Але це не анонімна функція. Ми дали функції ім'я. І тобто те, що ми тут зробили, це насправді те, що ми робили, коли просто вчилися видаляти функції через removeEventListener. Тобто з анонімними функціями addEventListener програє у цьому питанні. Не дуже гарно вона працює, з ними треба бути обережними, тому що видалити анонімну функцію, яку ви прописали, дуже-дуже складно. Прийдеться її сюди виносити, шукати в коді. Тобто це може зайняти деякий час. Звісно, потім код можна переписати, але це не дуже гарно. Тому з анонімними функціями виграє додавання подій через on, а з addEventListener треба дуже обережно працювати з анонімними функціями. Це треба запам'ятати. Невелике рев'ю. Ви побачили два синтаксиси додавання. Кожний з них має як переваги, так і недоліки. Який використовувати, вирішувати вам. В цілому, якщо ви будете використовувати addEventListener і пам'ятати про декілька мінусів, наприклад, те, що неможливо видалити всі події одразу, і уважно працювати з анонімними, то addEventListener і removeEventListener виглядають переважніше при використанні у коді, особливо коли код великий, особливо коли код пишуть багато людей в команді. Якщо у вас простий проєкт, якщо треба просто щось продемонструвати у декілька рядків і не завантажувати глядача, то onclick виглядає значно краще. З вами був Лущенко Олександр. Якщо сподобалось, лайк, комент, я відповідаю на всі коменти. Якщо хочете вивчати JavaScript, приєднуйтесь. itgid.info, курс JavaScript версії два нуль. За останні два тижні я оновив чотири спринта, тобто нові відео, нові завдання, повністю нове A P I роботи, нові перевірки. Дуже-дуже цікаво. На цьому курсі ви виконуєте реальні завдання, їх перевіряють, показують помилки, опрацьовуємо ми з вами помилки у чаті, тобто показують, де помилки, як, чому, ви переробляєте, ще раз перевірка, ще раз опрацювання, і після цього курсу ви почнете розуміти JavaScript і писати код самостійно. З вами був Лущенко Олександр, все буде добре, пока.